Якщо ви хочете швидко освіжити шкіру обличчя, зменшити висипання, надати шкірі тонусу та еластичності, тоді вам потрібно послухати про кріомасаж рідким азотом. Це процедура, яка виконується за допомогою рідкого азоту при температурі мінус 180 градусів Цельсія. Ми не заморожуємо шкіру, ми швидко обробляємо її, цим самим запускаючи відновлювальні процеси. Покращується кровообіг, лімфодренаж, зменшуються пори, а також зникає жирний блиск та набряки зі шкіри. Перевагами цієї процедури є те, що вона не потребує підготовки, не є травматичною, пацієнт може відчувати тільки легкі поколювання, а також після цієї процедури не потрібна якась реабілітація. Сеанс триває 10-15 хвилин, а результат буде помітний уже після першої процедури. А для більш стійких результатів вам потрібно пройти курс. Кріомасаж підходить для шкіри обличчя, шиї, декольте та інших частин тіла, а також для волосяної частини голови, коли в пацієнтів є випадіння волосся. Тому ми чекаємо на вас на процедуру кріомасажу рідким азотом.